В Україну йде справжня зима. Вже вночі температура повітря має знизитися до десяти градусів морозу. Похолодання супроводжуватимуть дужі хуртовини. Детальніший прогноз від Ірини Винокурової.
Хмельницька область у заметах. Десятки легковиків застрягли у снігу. Вантажівки в кюветах.
Надавалась допомога вилучення швидкої допомоги снігового замета, вилучення снігового замета рейсового автобуса. Надавалась допомога авт- приватному автомобілю, в якому знаходилось п'ятеро чоловік, з них одна малолітня дитина.
А це вже Київ. Тут випало лише чотири сантиметри снігу. Та цього вистачило, щоб місто зупинилося в тиснявах. Уже завтра завіхолить і в решті областей України.
Найбільше снігу буде у південно-східній частині України. Це Приазов'я, Запорізька, Луганська, Донецька область, Дніпропетровська. Тут буде найбільше снігу, він буде досягати значень сильних, сильного і хуртовини спостерігатимуться, замети на дорогах.
У столиці найближчими днями рясних хуртовин синоптики не передбачають. Натомість відчутно похолоднішає.
Температура знизиться, до ранку вона становитиме десь до десяти градусів морозу. Завтра денна температура у Києві буде сім-дев'ять градусів морозу і невеликий сніг також можливий.
Столичні комунальники до прогнозів дослухаються, тож уже зранку чистили тротуари від снігу.
Сіль лише на зупинках, так?
Да, по зупинках. Ну тут же машини ходять. Переходи, лестниці, оце таке.
На дорогах вранці ситуація значно гірша. Автомобілі ледь рухаються. Через сніг затори у Києві зранку подекуди сягали десяти балів. Втім, уже за кілька годин ситуація стабілізувалася. Дороги посипають піщано-соляною сумішю, тож сніг поступово тане. Техніку, що посипає дороги сіллю, ми бачили на столичному Подолі. Машини, які прибирають сніг, не видно. На окремих вулицях, припаркованих на дорогах авт майже немає. Ймовірно, свідомих водіїв побільшало. Кермувальникам, котрі збираються в дорогу в хуртовину, працівники ДАІ радять дотримуватись елементарних правил.
Обов'язково потрібно, щоб був буксирувальний трос, лопата на випадок снігових заметів, не перевищувати ні в якому разі швидкість, завжди пам'ятати, що можуть бути ожеледиця на дорозі, в одному місці може бути сухо, в другому бути намороження.
Витягати автомобілі із заметів вже готові бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні вже чергує там двадцять автомобільних тягачів буде виставлено і будуть забезпечувати і надавати допомогу, якщо така буде необхідність.
Ірина Винокурова,